Сьогодні ми розглянемо таку невелику доволі демонстрацію, яка стосується процесу продажу. Поговоримо про те, які взагалі у нас є деякі сутності в системі, які є цікаві фішки, які ви можете використовувати під час роботи. І розпочнемо демонстрацію ми з рольового центру. Рольовий центр – це така певна сторінка, перша, яку ми бачимо при відкритті системи, і вона визначається відповідно до ролі, під якою працює користувач. Як ми там згадували раніше, в системі у нас можуть працювати дуже різні ролі, це можуть бути бухгалтери, менеджери з закупівлі, продажів тощо. І кожна з таких ролей, вона працює з певним переліком документів, ці документи різні для кожної ролі, і тому система дозволяє обрати певну роль і працювати з релевантними даними. У нас є можливість як використовувати приналаштовані ролі в системі, там обирати з переліку, так і налаштовувати власні відповідно до потреб нашої компанії. Крім цього, для кожного користувача у нас ще є доступна персоналізація, де користувач може там обирати, які документи мають бути приховані, додавати там документи або сторінки, з якими він працює найчастіше. Так, і ми можемо ще використовувати глобальну персоналізацію і як, скажімо, керівники налаштовувати от кожну свою роль окремо, виносити там додаткові сторінки або їх приховувати. Крім цього, на рольовому центрі ми бачимо перелік документів, з якими ми працюємо найчастіше, бачимо певні аналітичні дані. Якщо у нас підключений і ми використовуємо Power BI, у нас також є можливість винести ці звіти сюди на сторінку і бачити там актуальні дані безпосередньо з Business Central, не переходячи там окремо в Power BI. Так, далі, якщо нам, ну, в рольового центру ми також бачимо там певні вкладки з документами, теж які є найактуальнішими для нашої ролі, але крім цього ми ще можемо використовувати пошук, щоб відкрити будь-яку сторінку або будь-який звіт, який нам необхідний в системі. Наприклад, якщо ми хочемо там перейти до документів замовлення на продаж, ми можемо або вводити повну назву і обирати там те, що система запропонує зі списку. Крім цього, ми можемо вводити скорочені назви, і система все одно проводить аналіз, знаходить нам необхідні сторінки.
Крім цього, є така функція, як пошук даних системи. Наприклад, ми можемо ввести певну там назву і виконати пошук в системі. Система нам проаналізує всі наші сутності, які у нас є, і от зараз видала такий результат, що у нас є клієнт з такою назвою. В першу чергу зауважу, що у нас в системі є можливість виконувати як фінансові операції зберігати, так і товарні, тобто те, що стосується більше руху товару. Якщо ми говоримо про фінансові операції, то ми будемо оперувати певними рахунками. Для цього у нас є такий довідник, як план рахунків, де у нас зберігаються всі рахунки, з якими ми будемо взагалі працювати. А загалом, там в межах, наприклад, української локалізації у нас надається перелік рекомендованих рахунків відповідно до ПСБО, але система доволі гнучка і вона дозволяє використовувати там ті рахунки або додаткові субрахунки, які необхідні саме для вашої компанії. Тобто це все можна переналаштувати відповідно до ваших потреб. Заглиблюватись в план рахунків ми наразі не будемо. Розглянемо, які у нас ще є додаткові функції. Наприклад, у нас є таке поняття, як аналітики або аналітичні виміри. Що вони дозволяють нам робити, і одразу їх переглянемо. Якщо у нас є потреба аналізувати наші дані за якимись додатковими параметрами, наприклад, якщо компанія аналізує продажі відповідно там до груп певних клієнта, або за певною аналітикою договору, або в розрізі проєктів, ми можемо створити таку аналітику, вказати, які у неї є значення, і використовувати це як додатковий параметр для кожної операції. Пізніше ми можемо власне будувати звіти на основі значень наших аналітик. В якості прикладу розглянемо таку аналітику, як проєкт. У нас є можливість створювати ці значення з ієрархічною структурою, що, відповідно, ми зможемо використовувати пізніше в звітах. Так, що стосується аналітики, також зауважу, що ми її можемо вказати там для кожної сутності. Дуже важливими вони є саме на рівні документів і рядків документів. Але ми можемо привизначити аналітики, там додати їх для декількох сутностей, наприклад, для клієнтів, щоб не заповнювати це кожен раз вручну, ці значення у нас будуть копіюватись і автоматично дані у нас будуть підтримуватись в повному обсязі.
І також система дозволяє налаштувати контролі, що, наприклад, там при обліку, при використанні певного рахунку у нас має обов'язково бути вказано там код проекту, з яким ми працюємо, і таким чином, знову ж таки, ми підтримуємо повноту даних і контролюємо, що вся необхідна інформація у нас в системі є. А далі швидко розглянемо дві сутності, з якими ми теж працюємо в межах замовлення на продаж, а саме це клієнти та товари. Якщо ми говоримо про клієнтів, то у нас в системі є довідник клієнтів, тут зберігається вся інформація по кожному клієнту. Зараз переглянемо одну картку нашого клієнта. Тут зберігається загальна інформація про клієнта, тобто там опис, контактні особи, адреси доставки, певні дані, які стосуються обліку. Тобто, якщо нам треба визначити, там, чи є наш клієнт зовнішнім, чи є внутрішнім, від цього можуть відрізнятися рахунки, які ми пізніше використовуємо. Це все ми можемо визначити безпосередньо на картці клієнта, і ця інформація буде вже автоматично потрапляти в документи. Але зауважу, що на рівні кожного документа ми можемо цю інформацію змінити вручну, якщо така потреба виникає. Але для автоматизації ми все ж таки будемо використовувати дані з картки клієнта. І для кожного клієнта, як я вже казала раніше, у нас теж є можливість визначити аналітики, які за замовчуванням актуальні для цього клієнта і які будуть потрапляти нам далі в документи. І друга сутність, з якою ми працюємо, це товари. І це так само у нас є довідник товарів, тобто перелік всіх товарів або послуг, з якими ми працюємо в системі. Зараз повторно відкрию сторінку. Картка товара у нас також містить дуже багато інформації, яка стосується з однієї сторони фінансової частини, тобто все, що стосується обліку, що стосується там обліку собівартості, з іншої сторони, все, що стосується там товарних операцій або планування поповнення товарів. Ми тут можемо визначати там мінімальні запаси або склади, на яких зберігається товар. Можемо визначати різні одиниці виміру товару, якщо ми там отримуємо товар, а в одних одиницях виміру продаємо в других, в інших, перепрошую. Ця вся інформація у нас зберігається саме на картці товару. І крім цього, як ми там згадували раніше, у нас з кожною сутністю, з кожним довідником є можливість працювати зі штучним інтелектом. Наприклад, що стосується картки товару, то є така функція генерації там маркетингового тексту. Його можна прописувати вручну, можна використовувати Copilot.
Єдине, що зараз я відкрию дещо іншу картку товару, де у нас є додаткова інформація, щоб в системі було достатньо даних для тексту. Так, наприклад, система згенерувала нам там маркетинговий текст. Ми можемо використовувати його або безпосередньо в системі, або на інших платформах. І далі перейдемо безпосередньо до документу, який ми маємо сьогодні розглянути. Зауважу, що в системі є декілька варіантів, як ми загалом можемо побудувати наш процес продажів. Ми можемо використовувати певні пропозиції продажу або там певні загальні документи, і на основі цього формувати подальші там інвойси або замовлення на продаж. Але сьогодні ми розглянемо саме замовлення на продаж, щоб ланцюжок продажів був коротшим. А даний документ у нас дозволяє нам поєднати одразу і фінансовий облік, і те, що стосується товарного обліку, тобто там вибуття товару зі складу. А для кожного документу нам обов'язково необхідно вказати ім'я клієнта, того клієнта, з яким ми будемо співпрацювати. І в цей момент наш документ оновлюється всіма даними з картки клієнта. Наприклад, у нас підтягується вся інформація, яка стосується обліку і формування там фінансових операцій. За потреби ми можемо цю інформацію змінити на рівні документа. Можемо там вказати додаткову інформацію, яка нам необхідна. І далі ми маємо заповнити рядки. В рядках ми вже вказуємо предмет нашого продажу. В нашому випадку це буде товар. І ми можемо теж обрати товар зі списку, можемо скористатися пошуком за назвою. Далі ми вказуємо кількість і ціну одиниці. Наразі дані параметри я вказую вручну, але також в системі є можливість це все приналаштувати, і інформація буде заповнена автоматично. Що ми можемо тут також розглянути, це аналітики. Ми дивились, що у нас аналітики вказуються, можуть бути вказані на рівні клієнта, на рівні товару, і от бачимо, що наразі у нас ця інформація також автоматично заповнилась в замовленні на продаж, і додаткових там дій зі своєї сторони виконувати не потрібно. Ця інформація у нас вже зберігається. Тому ми можемо перейти безпосередньо до обліку. Що відбувається в момент обліку? У нас формуються вже операції обліковані, вони вже зберігаються.
І стають доступними для аналізу. Тому що коли ми говоримо саме про замовлення на продаж, зараз у нас в системі ще жодних операцій, жодного руху по товару, нічого не зареєстровано, там жодна заборгованість клієнта не відзначена, оскільки це ще не облікований документ. І перед тим, як перейти до обліку, ще зауважу там одну цікаву функцію в Business Central, яка дозволяє нам виконувати попередній перегляд обліку. Що нам це дає як користувачам? Ми можемо переглянути, які операції у нас будуть сформовані, в яких книгах операцій будуть вони створені, і перевірити їх на правильність. Наприклад, там можемо перейти до операції головної книги і переглянути, чи вірні рахунки у нас використовуються, чи вірні суми будуть в наших операціях відображені, і чи всі аналітики необхідні нам ми в документі вказали. Ми можемо, виходить, перевірити це ще до моменту обліку, за потреби внести зміни і тоді вже обліковувати документ. Оскільки тут у нас помилок не виникло, і операції, які будуть сформовані, нас влаштовують, перейдемо безпосередньо до обліку. Як я вже зауважувала раніше, у нас є можливість або окремо відвантажити товар, тобто провести саме товарну операцію, що стосується вибуття товару, або окремо облікувати інвойс, тобто провести ті операції, які стосуються фінансів і заборгованості клієнта. Але якщо ці процеси відбуваються водночас і у нас немає такої потреби там розділяти ці функції в часі, ми можемо виконати все водночас. Я обираю останню функцію, і наш документ обліковується. Що відбувається в цей момент? У нас наше замовлення на продаж буде видалено. Замість цього у нас сформувались, по-перше, операції, які ми бачили раніше при попередньому перегляді обліку, і сформувались два облікованих документи. Перший, який стосується бухгалтерських операцій, тобто фінансових, все, що стосується нашого клієнта. І другий документ – все, що стосується товарних операцій, тобто облікована видаткова накладна. Зараз ми розглянемо дуже коротко облікований документ. Він у нас є копією того документу, з яким ми працювали тільки що, але вся інформація тут вже є нередагованою. І за потребами завжди можемо повертатись до облікованих документів, переглядати їх, дивитися, які у нас операції були сформовані в результаті обліку цього документа, і загалом, да, використовувати в подальшій роботі, якщо ми хочемо виправити певні дані або змінити їх.
Так, далі ще хочу швидко розповісти про можливості аналізу даних. У нас в системі, знову ж таки, є декілька опцій, як ми можемо загалом аналізувати інформацію. Ми можемо використовувати або вбудовані звіти та друковані форми. Наприклад, там є вбудований звіт щодо дебіторської заборгованості за строками давності. Крім цього, ми також можемо проводити аналіз безпосередньо в самій системі. Я відкрию якусь книгу операцій, наприклад, книгу операцій по клієнтам. І це такий певний реєстр, де зберігаються всі обліковані інформації по кожному клієнту. Ми там можемо переглянути суму або перейти до пов'язаного документа, розглянути його. Але безпосередньо в цій же книзі ми можемо виконувати аналіз. Це одна з таких нових доволі функцій від Business Central, і вона дозволяє нам формувати зведені таблиці безпосередньо в системі. Тобто немає тепер потреби відкривати додатково Excel і в ньому аналізувати дані. Ми можемо робити це, не виходячи з системи. Що стосується аналізу, ми можемо розглядати дані, як вони є, можемо переходити в зведений режим і обирати опції, за якими ми хочемо наші дані проаналізувати. Наприклад, якщо ми хочемо виконати аналіз в розрізі місяців і типів документів, ми можемо побудувати цю структуру безпосередньо в цьому звіті. А далі ми можемо або поділитись посиланням на даний аналіз з колегами, які працюють в системі, або звідси ж знову-таки вивантажити всю інформацію вже в Excel і продовжити аналіз там, якщо така потреба є. І, як згадували колеги раніше, у нас є можливість теж використовувати тут штучний інтелект і задавати певні параметри, за якими ми хочемо сформувати звіт. Зараз я скопіюю там йому завдання. Наразі підтримується саме англійська мова, і ми там попросимо Copilot сформувати звіт за типами документів і номерами клієнтів в розрізі там кварталів, наприклад. Зараз очікуємо на його роботу, і система підготувала нам звіт в розрізі кварталів з ієрархічною структурою по типам документів і клієнтам. Так, таким звітом ми також можемо ділитися за посиланням або повертатись до нього пізніше, вони у нас всі зберігаються для кожної сторінки. Крім цього, ще зауважу, що система доволі гнучка в плані інтеграції з продуктами Microsoft. У нас будь-яка там сторінка, наприклад, може бути вивантажена в Excel.
Ми можемо там завжди вивантажити ці дані і опрацювати їх в Excel, якщо є така потреба. Крім цього, є ще опція редагування в Excel. Вона доволі актуальна є для довідників. Якщо ми там працюємо, наприклад, зі списком товарів, і для всіх товарів ми хочемо змінити значення певного параметра, наприклад, там оновити терміни доставки, ми можемо зробити це отак пакетно, вивантажити це в Excel, виправити дані і оновити цю інформацію безпосередньо в Business Central, без там використання додаткових інструментів.